По екрані Лега. Лега. І звідти нам скін. Ще й випадає скінчик. А ні, то бравлер. То нам випало Менді. Так, ще один міфік. Я грибу, а що? А, а то взагалі легально? Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати сто стардропів. Так, ту саму акцію, яка проходила близько місяця назад. Точніше, ми не будемо, звісно, її відкривати, ми будемо робити реакцію на відкриття одного з моїх підписчиків. Якщо ви пам'ятаєте, то я просив скидувати ваші відкриття мені в ел ес в Telegram. І ось я виставив майже всі свої відкривання записані, і тепер почну виставляти ваші. Також за день до виходу відео я напишу автору даного ролику, що там завтра вийде, наприклад, твоє відкриття, тому що ну, відоси були записані більше місяця тому, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, але ви мені регулярно нагадували, що ваші відкриття мають вийти, і ти там обіцяв випустити, тому я і випускаю. Єдине, що зараз не найкращий момент, но кращого я ж вирішив не чекати, тому що у мене зараз дуже багато відосів записано наперед, і справді, то есть я записую відос, він виходить там через три-чотири дні, потрібно по чуть-чуть випускати. Знаю, я буду старатися зараз почати випускати знову стардропи, бо вже як таких відкривань стардропів я не роблю, тому випущу ті, що в мене є заготовлені давним-давно. Тобто спочатку випущу старі відео. Так, народ, перед початком даного відеоролику я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Також попрошу дивитися цей відосик до кінця, це для мене дуже і дуже важливо, а також важливо для просування мого каналу. Тому, народ, кому не важко, додивіться, без перемоток, відос обіцяє бути максимально цікавим, і ми вже будемо починати. До речі, за даний відеоролик я дякую Артему. Це відносно мій активний підписчик, який завжди активний в телеграм-каналі, і я не сумнівався, що він скине, за це йому дуже і дуже дякую. Допоміг так допоміг. І зараз я, як ви розумієте, маю майже халявний відео, залишилося тільки його змонтувати. Це мені зекономить багато часу, а ви получите набагато більше крутого контенту. І я вже перевірив, я думав, що тільки в мене лагало. Ні, не тільки в мене оці зависання були, в інших також. Мені здається, що він чуть відосик прискорив, або, можливо, мені здається. Бо, чесно кажучи, не знаю. І, до речі, вже випав Epic Drop. Ну, на жаль, з нього нічого нормального не випало. І, до речі, так, це правда, набагато цікавіше дивитися відосики, кого ти не бачив. Ну, тому що я і свої відосики записував, деякі навіть не пам'ятав, що там випало, я сидів переозвучував. Але, знаєте, щось там, ну, знаєте, краєм пам'ятав, що там Лего випало. А тут там повністю. Я не знаю, що йому випаде. Ого. Ого, що тільки що було. Якісь баги, лаги. Ну, в принципі, окей, не звертаємо уваги, їдемо далі. Тут я чуть обріжу і зразу переходимо до відкривання ста стардропів. Я не знаю, люди, звісно, не записували для себе на відосик, типу, не затягували час, то есть я старався відкривати швидко, але також і щоб відос там вийшов на хвилин десять, а тут іменно вони майже всі так відкривали, в мене і друзі так відкривали, то есть тупо лупили по екрані, Лега, Лега, і звідти нам скін, ще й випадає скінчик. А ні, то бравлер, то нам випало Менді, так, ще один міфік, я грибу, а що? А, а то взагалі легально? Ну, типа, come on, мені не випало, по-моєму, ні одного перса з Зі всіх від... Ні, ладно. З якогось аккаунту точно один випав, а решта все було скіни. Суто міфік і лего підряд, плюс бравлер і скін. Так, ну відкриття обіцяє бути максимально цікавим. В смислі? Як? Знову скін. А я справді не дивився просто відосиків і... І навіть мені стало цікаво. До речі, якщо ви чуєте шум на задньому фоні, то сорі, в мене почався лютий дощ. Я не знаю, на дворі якийсь бред, в мене тут чисто буря, вітер гонить. Ну таке. І я ще плюс сьогодні планую йти гуляти. Я спеціально замовчав, можливо, чуєте цей шум, можливо, ні. Я навіть спеціально для вас прослухав, так, там чути дощ, паріщить просто нереальний. Зараз чуть-чуть успокоївся, ну і добре. Ну, не знаю, гуляти, напевно, любимку піду, але... Ну, коротше, менше з тим. Тримаю стардропи, ну все. Вроді би всю свою везучість він потратив, та хватить з нього, два скіна, перс. А він відкрив тільки, ну, скажімо, стардропів, певно, тридцять, може сорок, не більше. Тобто ще можна вибивати і вибивати. Ну, поки епіки, суперрідкі, рідкі, нормально. Поки добре. Я не знаю, добре це чи не добре, я, походу, заздрю. Міфік, тихо. Ну, окей, хоча б тут випала іконка. У мене вже просто заздрість проснулася, оскільки, ну, мені не випадало такого, мені навіть половина з того не випадала. А йому ще й на початку так повезло, це капець. Я з нього, звісно, радий, но заздрість, заздрість. Добре, супер рідкий. До речі, хтось мені скидав, що йому випало, а хтось ні, хтось взагалі нічого не скидав, от як Артем, то є. Там ніяких намьоків не було, що йому випало, скільки йому випало, везуче, невезуче відкриття. І це класно. Не, той от, не робіть мені спойлерів, мені справді цікаво дивитися, я не знаю. Я, ну, коротше, цікаво. Цікаво. Так, суперрідкі, блінки, е, рідкий. Ну, поки таке. Знову легендарка. Легендарочка. Народ, лайк, підписка. Дивіться, навіть він чекає, він знав, що я тут вставлю. Так, і я грибу, це перс? Ні, це скін. Ель Атоміко випав. По-перше, це... Та в смислі? Це... Та ні, то якийсь бред. Я... Я просто сумніваюся, чи це реальне відкриття, може він там на якихось приватних серверах відкривав. Чотири скіна, ви серйозно, зі ста стардропів. Я просто відкривав на п'яти своїх аккаунтах, та мені ніде навіть, по-моєму, три легендарки не випало. А в нього вже, по-моєму, якраз третя була. І... Або три міфіка і дві леги. Ну, come on, це... Це капець, це капець. І, знову ж таки, це десь тільки половина. Це ще не все відкривання. Я не знаю, народ, оцініть його відкриття від одного до десяти і оцініть своє в коментах. Просто, наскільки ви своє оцінюєте, і напишіть, наскільки він везучий, тому що, ну, я не знаю, пацан красавчик. Пацана везучий аккаунт. Е, так, добре, даблери. Міфік, ну, ясно, двісті кредитів.
Ну, хоча б не перс, вже добре. Так от, я переслухав відосик, там я озвучив шість хвилин. В деяких місцях чути мого брата, так конкретно чути мого брата, він такий, знаєте, голосистий голос, як в мене. На ві-, по відео то не скажеш, але взагалі, я не знаю, тако в компанії дуже голосно говорю. Ну, коротше, сам прикол, що його чути, за це вибачаюся максимально просто. Так, полегенько наше відкриття з вами підходить до кінця. Я вже просто молюся, щоб йому ще щось не випало круте, бо це якийсь капець. Наскільки просто йому щастить. Добре, поки рідкі, поки рідкі, це добре, це добре. Мені треба просто віддихатися, бо дуже багато емоцій, капець. І ще раз вибачаюся за що на задньому фоні в плані дощу. До речі, он рідкі тут, то що за бред? шість підряд. Е, так, ось пішов супер рідкий. Ну, шість підряд рідких я перший раз, по-моєму, таке бачу, ніколи нічого подібного не бачив. Капець. То, коротше, він вже все своє везіння розтратив. Ну, коротше, тут йдуть рідкі і суперрідкі. І єдине, що зараз йому може випасти... Так, міфік. Із міфіка гаджет, окей. Гаджет це нормально, гаджет це добре. Але могла випасти, в принципі, Ілля, а тут все-таки вісім невезучих стардропів було. Ну, окей. Так, знову кредити випали з рідкого. Знову супер рідкий, очки сили. Народ, повторюється, напишіть, е, хто буде той от. Е, хто відкривав, коротше, наскільки вам пощастило, хто ще не писав. І, до речі, кому цікаво, бо в мене ж багато, типу, відосиків, е, на реакцію, ну, відкривання ста стардропів. Коротше, я буду брати тих, хто мені скинув першими. Тобто, от мені, наприклад, перший скинув Артем, ось я виставив його, потім там, я не знаю, хто йде. Е, ну, ось такі справи. Як ви розумієте, відосик полегенько підходить до кінця. Я не думаю, що вже щось йому ще круте випаде. В принципі, залишилось сорок секунд, і на цьому я буду закінчувати. Поки йдуть рідкі, епіки, нормально. Ще й очки сили йому сипить, ну, таке. Очків сили у нього небагато, плюс аккаунт тільки шість ка. Йому це потрібно. Ух, епік за епіком іде. Непогано, непогано. Добре, на цьому буду закінчувати даний відеоролик. Надіюся, він тобі сподобався. Надіюсь, ти на нього поставиш лайк, підпишешся на цей канал і нажмеш на дзвіночок. Тобі я дякую за перегляд. А, все, кінець. Ну, тоді все. З тобою був, як завжди, Den Man. Побачимось завтра.